Ти цим ніколи не заробиш, то ти не займайся херньою, займись краще чимось корисним. Як ви думаєте, звідки ці всі прекрасні монологи у вашій голові? Напевно, ви це десь чули. Тому що якби, і не просто ви це чули, це було важливою частиною вашого життя. Тому що якби ви це просто чули, знаєте, там сусід якийсь казав, а ваш особистий досвід про інше, ну, мало ли хто що каже, знаєте, там, це як телевізор ви включили, вам канал не сподобався, ви його переключили. А от якщо так казали ваші близькі люди, тобто ті люди, які за визначенням формують ваше ставлення до себе, то це, на жаль, в дорослому віці і буде великою частиною вашого ставлення до себе. Тому дуже важко дітям нарцисичних батьків проявлятися в цей світ. Чому? Коротка відповідь. Ваші батьки вам заздрять або заздрили. Звучить як маячня, але це правда. Давайте розбиратися, чому так. Тому що ми вже говорили відео про нарцисичну травму, в усіх майже відео про нарцисизм я роблю акцент на тому, що нарцисично організовані особистості такі не тому,